Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео пропоную вам розглянути, наскільки при призначенні пенсії є важливою довідка про заробітну плату до першого липня двохтисячного року. Хочу нагадати, що відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, при обчисленні пенсії враховується ваш заробіток за всі періоди вашого страхового стажу, починаючи з першого липня двохтисячного року. Заробітна плата за цей час обчислюється згідно даних реєстру застрахованих осіб. Довідка про заробіток за будь-які шістдесят календарних місяців роботи підряд до першого липня двохтисячного року є обов'язковою в тому разі, якщо ви після першого липня двохтисячного року набули менше п'яти років страхового стажу. В інших випадках довідка про заробітну плату надається за вашим виключно бажанням. Наприклад, якщо в період роботи до липня двохтисячного року ви мали високооплачувану роботу, або якщо в цей же період була робота за сумісництвом, то на підставі наданих довідок про заробіток буде врахована заробітна плата з усіх місць роботи, що в подальшому може суттєво підвищити ваш розмір пенсії. Якщо виявиться, що згідно з наданою за вашим бажанням довідкою зарплата є нижчою, ніж зарплата після липня двохтисячного року, то розмір пенсії буде обчислено без її врахування. Тому не бійтеся, бо ви дуже часто запитуєте, чи довідка про заробітну плату до липня, до першого липня двохтисячного року не зменшить ваш розмір пенсії. Ні, якщо виявиться, що вона є невигідною для вас, то її просто не будуть застосовувати в розрахунку. Також хочу нагадати, що таку довідку про заробітну плату вона видається підприємством, установою чи організацією, де ви працювали, на підставі особових рахунків, платіжних відомостей та інших документів про нараховану та сплачену заробітну плату. Якщо ж підприємство, установа, організація, де ви працювали, вже припинила своє існування, то довідка може бути надана або правонаступником даних підприємств, установи, організації, або архівними установами. Також довідка про заробітну плату буде врахована за умови її підтвердження первинними документами.